А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес!» Євангеліє від Луки двадцять чотири, один, шість.
Христос воскрес! Нема його в могилі.
Христос воскрес! Дивіться, гріб порожній.
Сьогодні сталось чудо із чудес.
Такого ранку не було ніколи.
Такого чуда світ наш ще не мав.
Воскрес, щоби нам дарувати життя.
Нев'янучу вічність для душі майбуття.
Прославмо Його у святковий цей час.
Бо Він нас від вічної гибелі спас.
Він переміг ворожі сили.
Його не втримала могила.
Бо Він могутній, сильний Бог.
Воскреслий спас і тобі життя дарує.
Ти тільки серце все йому відкрий.
Коли там гріх та смерть іще панує.
Воскреслий дасть тобі і радість, і спокій.
А ангел озвався й промовив жінкам: Нема його тут, бо воскрес. Матвія двадцять вісім, п'ять, шість.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воістину воскрес!